Що ми тут зібралися, щоб це нас об'єднало, щоб ми показали всім, що люди, які мають з цим проблеми, можуть жити, ламати стереотипи. Це дуже важливо. Дякую вам.
Всім привіт! Мене звати Роман, я тут з командою з Назарета. Дуже позитивні враження нас від футболу, маса емоцій. Люди, які колись употребляли наркотики, сьогодні грають в футбол, заряджаються тою енергією і несуть це, передають далі в світ. Ну, ми дуже раді бути на цьому турнірі. І головне для нас не перемога, а участь, тому що участь в цьому турнірі – це вже для нас перемога. І ми на сьогодні раді, тому що футбол – це є надія в житті, і це набагато краще, ніж кримінал і наркотики. Ми вибираємо футбол.
Цей турнір має великий сенс заради того, щоб пропагандувати здоровий спосіб життя проти наркотиків. Так само і алкоголізм. Для нас, для спільноти, це теж дуже важливо. Це і солідарність з нашої сторони, зі всіма. Ми заради тих турнірів, звісно. Футбол проти наркотиків.
Добрий день, мене звати Сергій Канюка. Насамперед для нас важливо це є участь в такому турнірі, де можуть прийняти хлопці з реабілітаційних центрів. Також ми стараємося запросити хлопців, які зараз перебувають на вулиці, вживають алкоголь, курять сигарети. Для чого це робиться, ви запитаєтесь? Для цього, щоб люди бачили е, е, молодь, яка виліковується в реабілітаційних центрах, яка вже стала на шлях виправлення і вже може себе вести досить коректно і адекватно в соціумі. А завдяки таким турнірам вони можуть приходити сюди, можуть спілкуватися, можуть грати в м'яч, змагатися. Важливо не перемога, важливо участь, а найсаме головніше, що є такі люди і є такі організатори, які організовують такий чудовий турнір для таких хлопців, які зараз міняють своє життя. Велике дякую організаторам за такий чудовий чемпіонат, який вони вже проводять не перший рік. Дуже велике всім дякую. Дякую.
Футбол! Проти наркотиків. Криміналу.